Щойно закінчився різдвяний вертеп, де були імпровізовані сценки. Ми підготували для зустрічі наших гостей традиційні страви. Цей стіл зроблений спільно з маріупольцями і тернополянами. У нас є кутя, пісні голубці, вареники, завиванець, який це така спільна гостина у нас.
Переселенка з Маріуполя Тетяна Іванкова разом із своїми подругами роблять різдвяну листівку.
Це зірка, ялинка, подарунки, це дзвоник, віконце, ангел-охоронець. Зараз ми зробимо свічку і різдвяний віночок. У нас такого святкування, як тут на Західній Україні, ну, у нас не було в Маріуполі, от там, де ми жили. Ну, було таке свято 7 січня, просто стіл накривали з 12 стравами, і молодь ходила, колядувала.
Ганна Лісень до столу принесла калач, який спекла сама.
Свято Різдва в нас завжди було традиційним, тому що ми збиралися всією родиною. І найголовніше при будь-яких обставинах це був завиванець або куліч і святкова кутя. Ця війна забрала в мене родину. Залишились лише мої сини. Старший Олександр і маленький Назарчик. Чоловік загинув під час захисту батьківщини, захисту рідного міста. Тому саме свято Різдва – це свято, яке воз'єднує те, що лишилося, воз'єднує родину. І я дуже тішуся, що я можу святкувати це свято хоча б зі своїми синами, не маючи всіх рідних поряд з собою.
Учасники заходу разом заколядували, а після цього сіли за стіл із 12 стравами.
Будь-яке свято, воно об'єднує людей, правда ж? А різдвяне свято тим більше. От. І якраз вони всі тут об'єдналися не тільки посвяткувати за столом, а й прославити Христа. Це обов'язково. Їжа – це не головне в цьому святі, правда ж? Тут головне згадати цю історію, зрозуміти, що сталося, які дива виникли от в цю ніч.
Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.